Дивись, багато говорять, що п'ятдесят на п'ятдесят найбільш хитка і ризикована конструкція. Що, що ти можеш сказати, наприклад, з точки зору там, прийняття якихось рішень, які приймаються, коли у вас немає згоди?
Мене колись одна людина навчила. Вона спитала мене: Стас, а хто у вас відповідає за кінцевий результат в бізнесі? І я кажу йому, ну ось там я, Аня, там. Вона каже, так не працює. Ну, якщо відповідає більше двох, це означає, що ніхто не відповідає. Має бути хтось останній, хто, умовно кажучи, закроє двері, якщо все закінчилося, або покине корабль. Ти маєш це проговорити зі своєю дружиною.
Вау.
Я два місяці ходив, не мог, не міг собі підібрати, типу, як мені з нею це обговорити. Я зробив презентацію.
Тобто п'ятдесят на п'ятдесят, але хтось має бути головний.
Треба розділити момент. Власники і управління компанії.
Да. Да.
Це трошки просто треба от розділити.
Це по, по корпоративному управлінню треба розділяти.
Треба розділити. От і все.
Це різні шапки, да.
І мені потрібно було тут...
Ти боявся цієї розмови?
Да.
А чому ти її відкладав?
Ну, мені здавалося, що це її образить. І я тоді їй структуру компанії намалював, як це виглядає, прийшов до неї це обговорювати, пояснювати. На що вона на мене подивилася і сказала, я так і думала, що так взагалі в нас і є. І в нас до сьогодні є чітке розуміння, що в нас є там, умовно кажучи, сі і о компанії, і це моя роль, моя відповідальність. Тобто я безпосередньо керую компанією і приймаю остаточні рішення фіналізовані. Точка. Я звітую перед власниками компанії. Власники компанії – це подружжя Анни та Стаса. Ось, і ми ці ролі просто розділили. Коли стратегічне щось ми приймаємо рішення, ми його сприймаємо спільно.
Угу.
Коли я м, керуюсь моментами в бізнесі, я це приймаю там, ну, ну майже сам, так.
Тактичні ти сам, да? Скажи мені, будь ласка, а от ця система...
Але я хочу звільнитись, до речі. Я завжди їй пропоную цю опцію, щоб поміняти сі і о. Я вважаю, що це непогано було б для нашої компанії.
Ти получаєш зарплату в компанії як сі і о?
Е, ні.
Чому?
Не знаю, я єдина людина в компанії, яка не отримує зарплатню.
А Аня получає зарплату?
Так.
А ч-, ну, дивись, ну, а, якщо я маю чи можу дати якусь пораду, я думаю, вся система ідеальна, окрім а, зарплати.
Не знаю, так склалося.
А, у сі і о є пакет сі і о. Для того, щоб ти найняв іншого сі і о, має бути в бюджеті запас на це грошей. Бо те, чим ви зараз займаєтесь, це самообман. Бо ти збільшуєш е, видимість прибутку, але якщо завтра ти знімеш з себе капелюх власника, ти не зможеш найняти сі і о за нуль. Цей пакет має бути закладений завчасно, тоді не буде сюрпризів.
А, да, так, так, так.
Зроби це, Стас.
Е, окей, я обіцяю, що я як мінімум на це подумаю.
Пообіцяй, пообіцяй нашим підписникам.
<laughs> Я подумаю.